Только весь.
Я зрозумів.
Видихни воздух весь.
Так у него сейчас выскочит, если он отпустит.
Все, тихо, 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 тихо.
Та ні, він не відпусте, та все буде нормально.
Говори.
Стоп, стоп, говори! Говори.
Рассказывай.
Давай.
Давай!
Давай!
Дякую всім за день народження. Дуже всім дякую. Це було чудово. Клас який. Мені так подобається. Дуже дякую.
Ще раз, ще раз.
Що? Та я вже все сказав. Бачиш, що голос повертається.
Рюкзак.
О, ще один шаг.
Ще один за рюкзак ще подякуй, нормально. Послання Артему пошли. Давай.
Хочу подякувати Арто- Артему Мостовому за чудовий рюкзак. Тепер ви можете туди складати свої
Фото при, при, принадлежності всякі. Дякую. Я не знаю, що ще сказати.
Що тут ще можна сказати?
Ну докури той шарик уже.
Да здравствует Sound Production.
Ну, да здравствует Квасян Продакшн.
Все.
В цей торжественний день я хочу поздоровити Гімадієва Рустама з його святом. Хочу побажати йому всього самого найкращого.
Все.
Еще надо, Бодька, дуй, ты что, шарик дорого стоит.
Пой песню, блядь, нормально.
Пой песню с днем рождения.
Happy birthday to you. С днем рождения.
С днем рождения! Татара-тара-та веселья! И свободного настроения!
Еще нового?
И самых праздничных друзей! С днем рождения! Да снова что-то там веселья! И свободного настроения! И самых классных друзей!
Серьезно, пацан,
С днем рождения тебя, Рустам!
Рустамчик, з днем рождения тебе.
Рустам,
Будь таким же щасливим та веселим завжди. Що ти хочеш? Натягни. Та в мене вже нема.
Я тебе люблю.
Я тебе теж люблю, Рустам. І тебе люблю. Все.
Все, все, вернись назад.